Вже трошки приловчилася, я іноді навіть з закритими очима її ріжу, щоб не плакати.
Про сухий борщ Валерія почула у дві тисячі п'ятнадцятому від криворізьких волонтерок жіночої сотні. Згадала про це цьогоріч, коли у домі з'явилася сушарка. Вирішила разом із друзями спробувати приготувати страву із засушених овочів. Згодом налагодили повноцінне виробництво сухих супів та борщів в домашніх умовах. Усі складові борщу спочатку ріжуть, потім висушують, подрібнюють і фасують.
За вечір можна десь качана, качанів шість порізати. Так, виходить тонесенько, сохне швидесенько, руки мої не е, ріжуться об ніж. Тому так, так ми звикли, так зручніше. У мене тут сушиться е, картопля. От дивіться, це, ну, вона вже майже висохла. Так виглядає е, картопля. Ми її запікаємо.
Усі продукти волонтери закуповують за власні кошти, також приймають допомогу від містян. Так, колектив однієї із залізничних станцій придбав та передав волонтерам дві сушарки. Нині, аби продовжувати виробництво, волонтери купують продукти десятками кілограмів.
Зараз ми це все закуповуємо вже в інших кількостях, е, е, їздимо на оптовий ринок. Е, дуже хотіла, до речі, подякувати буквально сьогодні нам оптовий ринок е, предоставив десять сіток картоплі, моркву, цибулю, капусту. Це, ну, це ну, найприємніший сюрприз, який може бути зараз під час війни.
Нині у команді разом з Валерією працює більше десяти людей. Волонтерка каже, приготувати сухий борщ чи суп дуже просто. Достатньо додати окріп та почекати десять хвилин. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.